ולכן כל אחד מה שעושה זה משפיע על האחרים.
Врешті-решт ми впливаємо один на одного,
זה, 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 זה תנאי מאוד מאוד חמור, כי אנחנו לא מודעים עד כמה שאנחנו אשמים בזה שאנחנו כאילו לא עושים כלום, אבל לידינו מישהו עושה משהו, וזה בגללנו.
бо ми знаходимося в єдиній системі, і те, що кожен робить, це впливає на решту, і це умова дуже і дуже жорстка, бо ми не усвідомлюємо, наскільки ми винні в тому, що ми нібито нічого не робимо, а поряд із нами хтось щось робить, і це через нас.
רק אחר כך זה יתגלה לנו עד כמה שכל הפעולות ש...
Тільки потім нам розкриється, наскільки усі дії, які ми робимо чи інші роблять, наскільки усі ці дії,
שאנחנו עושים או שאחרים עושים, עד כמה שכל הפעולות האלו הם כולנו תלויים בכולם. ואין אף אחד, אף אדם
ми всі залежимо від усіх.
יכול להגיד שאני לא הרגתי, אני לא גנבתי, אני לא עשיתי וכולי וכולי.
І жодна людина, ніхто не може сказати, що я не вбивав, я не крав, я не робив і так далі.
כולנו, כולנו אחראים על הדברים האלה, כי כולנו משפיעים זה על זה.
Усі ми відповідальні за все, і це тому, що ми всі впливаємо один на одного.
אם אנחנו מסתכלים על המערכת של אדם הראשון, כל אחד ואחד מאיתנו הוא חלק מעשר ספירות, כאלו וכאלו וכאלו למיניהם, ולכן כל אחד הוא אחראי על כולם, וכל אחד תוצאה מכולם.
Якщо ми дивимося на систему Адам Рішон, то кожен із нас є частиною десяти сфірот тих чи інших. І тому кожен відповідальний за всіх, і кожен є результатом усіх.
ולכן אין כאן עניין של אתה צדיק והוא רשע והוא יותר טוב והוא פחות טוב.
Тому нема тут такого, що цей праведник, а цей грішник, цей гірший, цей кращий.
אלה כולם כולם מקבלים בשווה, וכולם אחראים וכולם חייבים בשווה.
Усі, усі отримують в рівній мірі, і усі відповідальні, і усі зобов'язуються в рівній мірі.
וכמה שאנחנו יותר מהר נקבע את החוק הזה בינינו,
І чим швидше ми визначимо цей закон між нами, закон єдності, віддачі, поруки,
חוק האחדות, חוק האיכות, חוק ההשפעה, חוק הערבות, אז אנחנו יותר מהר נתקרב להיות לנשמה אחת, שאז אין הבדל בין אחד לשני, באמת לא אין הבדל.
тоді ми швидше будемо просуватися, наблизимося до того, щоб бути однією душею.
לא בצבעים, לא בצורות, לא באופי, לא בשום דבר.
І тоді не буде різниці між однією людиною та іншою.
כי כולם ירגישו שאף אחד הוא אפילו חצי ממחשבה הוא לא יכול לעשות מעצמו, אלא הכל בא לו ממשהו והולך ממנו למישהו.
Насправді немає різниці ні за кольором, ні за характером, ні за чим. Тому що кожен навіть половину думки не може видати із себе.
וככה זה כל הזמן, כל הזמן, כל הדברים.
Усе приходить звідкись і йде до когось.
אני רק צומת שמגיעים עליי כל מיני מחשבות ורצונות, ויוצאים ממני כל מיני מחשבות ורצונות.
І так весь час і усе. А я – це тільки таке перехрестя, коли до мене, до мене приходять різні думки і бажання, і виходять із мене думки і бажання.
וכך כל אחד ואחד. אנחנו רוצים להתכלל עכשיו עם...
І так кожен із